Нові вибухи біля Балаклії на Харківщині. Сапери почали нищити 1500 боєприпасів, які назбирали по місту та прилеглих селах нерозірваними. Деякі знайшли за 10 кілометрів від артилерійських складів, які вибухнули минулого четверга. Підривають небезпечні знахідки на спеціально обладнаному полігоні. Тож для місцевих мешканців, яких все ще лякає звук вибухів, загрози немає, наголошують у Міноборони. Про вибухи військові заздалегідь попереджають по радіо. Почали розчищати і самі склади. Пожежу там нарешті остаточно загасили, але розміновують поки що лише периметр арсеналу. І прогнозувати, коли ці роботи закінчать, сапери не беруться.
На арсеналі працює 12 груп розмінування, і майже щодня будуть тривати такі підриви, поки не будуть знищені всі вибухонебезпечні предмети. Мешканцям Балаклії, на жаль, доведеться ще трохи послухати вибухи, але це вже вибухи, які не становитимуть загрозу для місцевого населення.